Я мама Дем'яненка В'ячеслава Михайловича, офіцера,
Капітан
капітана другого рангу воєнної частини А сорок три дев'яносто вісім
А в місті Севастополь.
в місті Севастополі. двадцять третього березня викрали його прямо із частини. Я
З того часу
з того часу не знаю, де знаходиться моя дитина. Прошу державних керівників, усіх товаришів, усіх небайдужих людей,
не допомогти
офіцерів, які ще не с-, не втратили честь і вірність Україні.
Україні.
Відгукніться і допоможіть мені знайти мою дитину, мою кровинку.
Дуже важко переживати вже.
Я не можу, мені дуже важко переживати
Оцей
цю душевну боль. Я так хочу вже почути голос дитини.
він терпить за те, що він в полоні, він за те.
Я знаю, за що його держать ці окупанти. З-, знаю, що він в мене незламний. Він мені по телефону сказав: мамо, я буду стояти до останньої краплі крові, я не зраджу клятві своєму народові
Держава.
і державі. І я знаю, що він с-, він стоїть до цих пір і своє слово с-, с-, здержує, слово офіцера і слово воєнної людини.
Слово стримає.